1 200 000 гривень. Саме таку суму коштів від боржників має отримати міський бюджет згідно рішень судів. Ці справи були виграні виконавчим комітетом за останні 2 роки. Однак до цього часу в казну поступило лише 300 гривень. Чиновники в цій ситуації скаржаться на бездіяльність виконавчої служби. На оперативній нараді у міського голови планували заслухати інформацію про роботу цієї структури. Однак на зібрання ніхто з судових виконавців не з'явився.
Працівники розписалися, що вони листа отримали запрошення на сьогоднішню раду. На жаль, не прийшли. Ну, це вже з інших причин, це вже хай розказують. Але справа, я вважаю, що є дуже все ж таки потрібна, тому що десь були зауваження до юридичного відділу. І все ж таки, коли от вони почали працювати, коли почали вигравати справи, коли є відповідні рішення адміністративної комісії, це в загальному зараз на даний момент складає більше мільйона 300. Тобто, якщо ми хочемо наповнювати бюджет, нам треба радикально якось себе поводити з виконавчою службою.
Разом з тим, скаржаться чиновники, працівники виконавчої служби охоче блокують рахунки МВК чи ЖЕО, якщо ті не виконують рішення працівників Феміди хоча б упродовж 3 днів. Юристи виконавчого комітету визнають, ефективніше схилити боржників до мирової угоди, аніж очікувати на дії судових виконавців.
В процесі можу сказати одно, що в процесі навіть судових засідань ну, сторони, скажімо так, доходимо компромісу в тому, що вони все ж таки платять гроші, тобто не продовжуючи ці судові розгляди в подальшому, не затягуючи. Є і мирові угоди, власне, з розтермінуванням, а є, власне, що особа добровільно відмовляється від позову і, власне, сплачує такі кошти.
Чиновники чекатимуть роз'яснень дій щодо боржників міського бюджету з виконавчої служби ще тиждень. Якщо ніхто з їхніх працівників не з'явиться на оперативну нараду міського голови, звернуться до прокуратури.